На тлі видачі Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт Володимира Путіна та поїздки російського диктатора на окуповані території на переговори з ним таки прилетів голова Китаю Сі Цзіньпін. Після прибуття до Москви він висловив сподівання, що візит надасть нового імпульсу китайсько-російським відносинам та стратегічній взаємодії держав. Офіційні переговори делегацій відбудуться завтра. Очікується, що сторони обговорять двосторонні відносини та китайський мирний план щодо російсько-української війни. Неформальна зустріч лідерів країн вже розпочалася. У відкритій частині бесіди Путін привітав Сі Цзіньпіна із переобранням на посаду голови КНР і наголосив на економічному розвитку Китаю. Він додав, що уважно вивчив миротворчі пропозиції Пекіна. За словами Путіна, російська влада відкрита до переговорів. Сі Цзіньпін заявив, під керівництвом Володимира Путіна Росія досягла значного прогресу у справі процвітання країни і додав, що, на його думку, росіяни підтримують Путіна на виборах у 2024 році.
Уважаемый господин председатель, дорогой друг, добро пожаловать в Россию, в Москву.